А ти молоденька, така гарненька, чого ти тут попереку лазиш? Чого ти тут лазиш?
А вам можна 53, а мені не можна?
Ну, не, я де знаю.
Не цепляють на себе або ефки, або воні, і скид.
Зараз 6:40. Ми будемо раненько заїжджати на позиції. Безпекових міркувань.
Йдемо по стежці. Ну, бажано в сторону вправо-вліво не сходити, бо тут колишня територія, вона була замінована, а зараз сміло можна ходити тільки по стежці. Лінія фронту отак, аж там.
Угу.
От дрон летить, дрон летить, зупинились.
О, щось летить.
Продовжуємо рух.
Поки українські військові розгортають контрнаступ на півдні, росіяни шукають можливості прорвати оборону на інших напрямках. Зокрема, їм вдалося це тут, між Куп'янськом і Лиманом, але після того українські військові відновили частину втрачених позицій, зокрема Новоєгорівку, яка ось там позаду мене, і хутір Надію. І сьогодні ми на позиціях піхотинців, які обороняють цей напрямок. Тут росіяни далі продовжують свої штурми, вони не покидають спроб просунутись далі до Ізюма, зокрема, і Куп'янська. Але, як сьогодні розкажуть військові, вони все-таки утримують ці позиції.
Здорово.
Як брат?
Батя, задвиньте нас.
А?
Задвиньте щось. Інтерв'ю хочуть взяти вас.
В смислі? А що я маю задвигати?
Ну то що, скажи правду, як є, як служба.
Служба у нас важка. Підараси від нас, ну, метрів звідси метрів 250. Перестрілюємося з ними. Щораз маємо конфлікти бойові. Як перестрілюємося? Вони нас винуждають, коли треба, по команді вогонь, відкриваємо вогонь. Коли не треба, мовчимо, не провокуємося. Стараємося бути тихо. Мій позивний Батя. Мене все і батальйон знає. Я ну, повагу маю в батальйоні.
Ви командир взводу?
А? Ні. Я рядовий.
Ви рядовий?
Да.
А поводитесь як командир?
Ну, я такий я є. Я такий є, і все. Це позивний Іскра. Він теж дуже важлива людина.
Ми всі тут важливі, ми всі на своєму місці.
Важлива.
Кожний потрохи робить свій вклад в нашу перемогу.
Просто до мене діти приходять деколи на сповідь. Ну, приходить і каже: батя, я боюсь. Ну, я пояснюю, якщо ти попав в гамно і їсиш зі мною, то не бійся, чого?
Я теж боюсь. Мені страшно. Коли йде обстріл, коли міна 82 біля мене лягають, от 3 метри від мене міна як лягла, мене приглушило. Мені теж страшно. Але я якось стараюсь побороти той страх.
Тут колись кацапи були, то їхня була позиція, зараз наша. Ну їх тут дуже багато.
Я, Іскра, ми ні для кого не хочемо показуватися. Ми їм пізди даємо, блядь. Всього-навсього, що ми робимо. Даємо їм пізди. Іскра, я правий?
А вам скільки років?
Мені 55 буде 11 січня.
Так що тут окремий підрозділ старпьорів. <laughs> Але ми ще фору всім даємо. Ну, якось так.
Все нормально, все чики. Хто хоче 100 тисяч, приходіть сюди. От класно тут, правда, Коля?
Тіло не втомлюється вже в такому віці?
Втомлююсь. Чому не втомлююсь? Якщо 4-5 суток я на бойових, ну, під кінець вже починаю втомлюватися. Але я, розумієте, настроюю себе на те, що я не маю права втомлюватись. Потім я приходжу, я сплю сутки. Сутки тупо сплю. <laughs> А ну, втомлююсь, чого не втомлююсь? Вже вік просто за себе дає знати. Вік за себе дає знати. А так нічого, нормально. Підтримую молодь завжди. Завжди. От приходять молоді, був у мене випадок такий, коли почалася стрільба, коли був цей гармидер. Почалася стрільба, я влітаю в пулеметну точку, чому кулемет мовчить? А він сів, його заціпало, його в ступор вдарило. І він боїться. Попросив, нормально все, об'яснив пацану, все, пацан почав стріляти.
Та не бійтеся. Тут не стріляють поки.
Зараз. Ні, я не боюся, я боюся впасти. Знову.
Це наш рейд.
Буквально вчора, чуєш, Іска, така хрень була, я перший раз таку хрень бачу. Чую, міни свищуть. Ми впали, піднімаємося і чую бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Взривів нема. А вони, оказується, дистанційно мінують. І нам 6 штук з тої сторони положили, 2 з тої сторони положили. Дистанційне мінування нам дали. Ну, і цей. А? Та-та-та-та. І цей. А потім МКХ по нас почала робити. МКХ з другої години з тамтого вугла вона вже задовбала, бляха. Я вже буду просив мінометку, хай її накриють заразу, бля. МК, щоб ви розуміли, це ЕГС їхній. Гранатами кидається зараза.
І о, ще й як потужно. Дуба такого ломає напополам. І це. МКХ їхня вчора покидалася, а так більш-менш спокійно. Порівнюючи з Бахмутом, я вам хочу сказати, хлопці, що тут набагато спокійніше. Бо в Бахмуті було дійсно в пеклі. Іванове, Хромове, Кліщіївка, цей виноградник, де ми наверх виходили, водохранка, куряча лапа, водохранка.
Куряча лапка.
Там нас лупили 24 на 7, що 5 секунд взрив.
Там.
Ми не перестаючи були під обстрілом. А тут набагато легше. Тут набагато легше.
Ну,
Ну як легше? Відносно легше. Тут, до речі, ми там менше мали стрілкових боїв, тут більше стрілкового бою є. Вони нас винуждають, вони от тягнуться, ну він 70 метрів переді мною стоїть, і от по посадці починає пулями по нас текти, ми то його, коли вже ближче, я візуально його бачу, ми вже починаємо по них лупити тоді. Інакше, ну, не виходить інакше. Ми стараємося позиції не видавати, стараємося, щоб воно було максимально тихо, спокійно. Ну, якось так.
то ви тут бачите росіян, так?
<laughs> Чуємо, не то, як вони понапиваються, як вони вночі буянять між собою, потім гранатами кидаються, потім перестрілюються між собою.
Серйозно?
Серйозно, ми на то все кіно дивимося.
Так.
50 метрів від них вночі що хоч почуєш. Вдень чути, а вночі то.
<laughs> Каже, ви їх бачите, ми їх чуємо і бачимо. Щодня.
Так що, ми йдемо на каву? Чи вона вже вистигла?
То йдемо, да?
Ну, пішли на каву. Я вже тут, то я вже з вами. Так, дівчатки, в таких условиях ми живемо. Оце наші умови. Буває таке, що якщо, наприклад, 8-10 годин бій йде, прийшов там, впав на листячку, поспав.
Це ви всю ніч тут були?
Четверті сутки.
Четверту добу?
Капець.
Ви як?
Нормально. Тримаємося. Дівчат тут бачимо дуже рідко.
Так? Не ходять?
Ні.
Або погано дала. Це Васильок. Це Васильок вийшов. Васильок — це їхній міномет БМ-29, Васильок перевозний.
Ну вчора.
От 4 вистріли пішло, зараз десь приходи будуть.
Зараз почнуть день веселити. Та як вчора, позавчора.
Так, день нас весело, дуже весело. Особливо під вечір. І МКшки, і РПГ, і СПГ їхнє, і АГС, і 82-й, і Васильок. Все нас молоде воно. А ще я вам хочу сказати, тут є велика популяція білок літяг.
Ті, що літають. От.
Ну.
Бозюні моя мила, яких тут страхіття Господнє, вони тільки між деревами літають. Ота що, знаєш, розкриваються, білки літають, сірі, сірі.
Це така красота, особливо вночі.
Я думала, що вони тільки в Америці де живуть.
Ні, у нас їх тут валом. Ще приходять у нас два диких кота приходять. На Айдари, на Стрий приходять.
Ну, білий там ходить, білий там ходить.
Два диких кота. А чого
Це наше
Є, бачу.
вони приходять до нас на льошки? Бо мишей у нас багато, ну, є продукти, мишей багато, і вони приходять, миші ловлять. І лис приходить, там отявкає вічно.
заяць є.
І заяці, і фазани кричать. Фазани кричать страшне, бляха.
Ви полюєте?
А?
Стріляєте їх чи ні?
Ні, нащо? Ні.
Тут особо не пополюєш.
Та хай же ж ви, хоч щось хай виживе.
Хіба на підарів полює?
Ви що? Ми на підарів полюємо. Ми на підарів полюємо, блядь.
Тут легше на підра піти.
Ха-ха. Підар звичайний, а домашній не йде. Ха-ха-ха.
Привикший.
Та. Ні, ми на підарів полюємо. Ні, ні, на то ми не полюємо. Ви що? Ні.
А що ви кажете, вони п'ють? Їхні командири не контролюються?
Це рашка вся п'є.
Рашка вся п'є, блядь. Вони між собою стріляються.
Ну.
Тоді 5 ранку чую, іди нахуй, сам пошов, блядь. І починається як морцування, блядь. А то 70 метрів ми чуємо їх. Чую, одна граната, бух, друга граната, бух, все, тихо.
Мовчать.
Заєбісь, заглохли, блядь.
Це, ну, не одиночний випадок. Так.
А як між посадками між собою вони чешуться, блядь.
Ну, туляться.
Там буряти, а там, блядь, ще якісь норманці, чи хто вони там, хуй їх знає, я не знаю хто.
Ну,
Ну вони, блядь, між собою як починають чесатися, ми тільки ржемо з них, блядь. І то лупляться так зі всього, що є.
А через що в них конфлікти?
хто його знає.
По п'яній лаві. Конфлікт у них ідуть.
Або думають, що по наших стріляють, а насправді по своїх.
Та. Мурцуються вони страшно, блядь. О.
Це сухпайок польський, це ЗСУшний. Канадський.
Що із того, що ви їсте, вам набридло найбільше?
Тушонка. <laughs> Дуже проїдаюсь.
Тяжко фізично це?
Ну, я скажу, 3 важко, а 4 це вже трошки перебор.
Так.
Літо воно краще, ну, бо тепліше і ночі тепліше. А зимою воно все, ну, як сказати, на психіку трошки дає. І умови, і все, що тут відбувається. Особливо миші. <laughs> Це наші кращі друзі. Вони разом з нами сплять.
Що прям так по обличчю, так ходять?
Буває по-різному. Буває, в спальник залазять. Погрітися.
Там цукерка є, пригощай. Я що зря?
У нас таких мало вже осталось, патріотів. Дуже мало. А б'ємося ми для того, щоб вижити. І тримаємо їх тут, підарасів, бля.
Там цукерка є.
Ой, то є окрема тема, давай ліпше її не зачіпати. Може, я пів взвода положив. Моїх пацанів, що лягло, молодежі, бля. І лежать у Львові, бляха, закопані, і в Кам'янці-Бузці, і в Ожидові, і в Червонограді.
Під Бахмутом ми всіх свої забрали, ні?
Забрали всіх. Добре. От за протих пацанів я їх буду бив, сук, поки мене вистачить. Якось так. Не весело, сумно, але якось так. Буду бив, сук. Таких дітей мені ушатали, блядь. Ушатали мені таких дітей, що то. Ну, отак і воюємо, отак і живемо.
Я свій бурят нічого не бачив в своїй житті. А тут побачив пляшку. Вони що? Вони все життя тільки на ту роблять.
Зайшли наші, жіночка вийшла, ну, їй років 45. В неї чоловік колишній був атошник. Був. Чого скажу був, зараз розкажу, чого був. Є доброжелателі, які здали, що він в АТО воював. Вони його закатували, геніталії пообрізали йому все, катували, пальці пообрубали йому сокирою. Катували, як вміли. Закатували в жінки і в дітей на очах. Жінку зґвалтували. Бо він в АТО воював. Да, був такий випадок.
Так ви тепер прийшли в Борову, вам розказали?
Да, жінка, да, в якої ми знімали хату.
Сама вона розказала?
Тут багато таке.
І таких випадків тисячі є. Тисячі. Дуже багато таких випадків.
Знайомого теж він в АТО служив. Його на руці герб був з козаком.
Да.
Відтяли руку. Але
Зварили і заставили руку з'їсти.
таке.
І що, вони не звірі після того в людській подобі? І що, я їх маю шкодувати? Ні. По чесноку вони нас ненавидять, а ми їх. Якось так.
Що там, блядь? Живого місця не було.
Касетка полетіла. Або нашим намет.
Я взяв ту лопатку маленьку, давай окопувати.
Лиманом.
Воно так файно зігріває, коли біля дерева.
Воно в серці.
А чим ви займались до вторгнення?
Я працював в агрофірмі. Самою мирною роботою займався, корови доїв.
<laughs> Серйозно?
Серйозно.
Руками?
Ви б ні. Я робив на італійській лінії Milkline, цей, ну, підключав там все це. Так, я доїв корови. Да. Молочко добував. А як же, для держави старався. Серйозно. Да, доїв корови, ви не повірите, правда? У мене 70 сотих свого поля є, 2400, ну, 2 гектара 40 сотих ще в мене орендує агрофірма. Да, я колгоспник, звичайний селянин. Вдома в мене своя коровка, є гусі, кури, свині, все. Звісно, я був хазяїном, поставив хату нову свою. А тепер я плюнув на то все, кинув і пішов родину захищати. А ти молоденька, така гарненька, чого ти тут попереку лазиш? Чого ти тут лазиш?
А вам можна 53, а мені не можна?
Ну, не, я де знаю. Тобі дітей треба родити, тобі виховувати їх треба, тобі треба жити. Такі гарні дівчини з такими довгими волоссям.
Борщ варити.
Косми. Да, коси гарні дуже маєш. Тільки в косичку їх треба заплітати завжди, як ідеш напередок.
І коли
Ви раніше не були знайомі, так?
Ні, звідки? Нас війна з'єднала. Нас війна з'єднала, поєднала.
І коли ми будемо знати.
І що там тихо було?
Ви знаєш, що то?
Так що, смію вас запевнити, поки ми є тут, вони підараси ні на метр сюди не пролізуть. Ні на метр, це я вам гарантую. Коли я буду неживий, я вже вам нічого не буду гарантувати, а зараз гарантую. <laughs> І поки є такі люди, як я, іскра є. О. Все, брат, не переживайте, все буде чітко. Що я вам можу сказати?
Не втомилися.
Їм, гамнюкам, бляха, заказано все. Ще раз хочу нагадати, ми не воюємо з расньою, ми воюємо зі звірами в людській подобі. Звіри вони страшнючі, люті звіри. Ну ми їм даємо ради. <laughs> Нічого, ми їх не боїмося. Хай вони, суки, нас бояться.
Я хочу чергове вам подякувати, що ви дивитесь наші репортажі, репортажі з фронту, що підтримуєте громадське і не забудьте на нас підписатися. Дякую, що дивитесь це відео.
Ще можна одне до вас запитання?
Можна.
Хоч то воно дуже нескромне.
То кажіть.
А скільки вам років?
29.
Моїй дочці 31. Що ви тут робите?
Та я ж сказала, про вас розказую.
Нащо нам, дивіться, от нащо за нас комусь розказувати?
Дивіться.
От задайтесь цим питанням.
<laughs> Ми ж не на рекламу. Ми ж за себе воюємо, за свою землю. Ми ж не на рекламу.
Правильно. Правильно.
Чи я, чи Іскра. Ми ж не на себе. Ми за свою землю воюємо.
Ми вас не рекламуємо.
Чуєте, якщо ми тут не будемо стояли, то передок буде там. Якось так.
А як думаєте, люди це розуміють, якщо їм не показувати таких людей, як вас?
А хрен його знає. Я вже нічого тепер не знаю. Я півроку напередку в бойових діях був поранений, правда, в госпіталі провалявся, знов сюди приїхав. Я ж не втік, ніде не закусив. Я сюди приїхав. Я був важко поранений. У мене 9 осколків того добули збоку, і з печінки 2 штуки добули. Цей. Нічого, живий. Ха! Чого і вам бажаю всім, щоб були живіше всіх живих.
О, дай поп'ю.
Не то, що втома, а відчувається зневіра. Зневіра в нашому Верховній Раді, які вони закони приймають. То, що ми тут багато не чуємо, але то, що ми чуємо, нам то не подобається. От зневіра в нас. Розумієте? Відчувається мала дуже підтримка. Це якби не волонтери, нам би був піздець тут. Якби не волонтери. Зневіра дуже велика відчувається. Розумієте? Ми впевнені в собі, ми будемо стояли тут до остатку. Але зневіра відчувається. Зневіра відчувається. От саме найгірше то. Хотілося б трошки наших депутатів привести в чувство. В чувство привести їх. Хотілося б. Хай вони там хуйньою, то я вибачаюсь, хуйньою не займаються. А якось
Для людей роблять.
для людей роблять, для передка особливо, тому що якщо вони забудуть за передок, передок буде там.
Пішли? Йдемо?
Дякую, було дуже приємно з вами познайомитися.
А, також.
Вам теж дякую.
Дякую, що приділили наш час.
Чекайте на нас, вірте в нас. Чекайте з перемогою.
Перемога буде за нами.
Однозначно.
І наше гасло «Слава Україні!»
Перемога буде за нами.
Героям слава.
Героям слава.
Все, хлопці, вам також спокійного відбути.
Так Батя, він справді ніякий не командир, він просто солдат-стрілець?
Так, простий солдат стріляв.
А чого він каже, що він карає хлопців, вони його слухають?
Ну, він так прикалується.
А, прикалується?
О, а ти ж. Буде весело. А я сідайте собі так.